Їх без перебільшень можна назвати янголами-охоронцями українського неба та тими, хто береже наш спокій. Зенітний ракетний артилерійський взвод 114-ї окремої бригади мужньо охороняють нас від ворога. Як стверджує командир підрозділу з позивним «Небо», керувати хлопцями неважко, адже кожен з них вмотивований та прийшов на службу з початку повномасштабного вторгнення.
З ними працювати одне задоволення. Повторювати багато разів не потрібно. Всі знають, для чого вони тут і що вони мають зробити. Хлопці групи живуть на визначених позиціях. От, і при команді там, готовність 2 або готовність номер 1 хлопці виїжджають на вогневі позиції і вже починають працювати на виявлення і знищення цілей.
Працюють захисники зброєю радянського типу. Це кулемет, який прийшов на заміну старого ДШК. Його калібр 12,7 мм. Але, як наголошують військові, хоча й керування механічне, зброя напрочуд дієва. Додатково оборонці неба використовують і інші засоби, аби краще бачити повітряні цілі.
Основна задача, щоб збити ціль, це її потрібно бачити. Бо у нас вся зброя така, щоб використати зброю, треба бачити ціль. Для того, щоб цілі побачити, ми використовуємо прилади нічного бачення, тепловізори. Це, наприклад, вночі, коли працюємо, днем використовуємо біноклі. От. І для ночі ще ми використовуємо прожектори.
У наявності захисників також є і переносний зенітно-ракетний комплекс, яким вони вправно відбивають атаки ворога. Один із бійців Грєня у військовій справі 5 років ділиться, хоче якнайбільше приземляти ворожих пташок.
Це стріла 3, модифікація попередньої стріли 2. Досить ефективний зразок більше для низькошвидкісних цілей, скажімо так.
Тобто не для балістики?
Ні, для балістики ця зброя не підходить. Су-24, 25, ракети, які не перевищують швидкість приблизно 1000 км на годину. При виявленні цілі стрілець ПЗРК приймає рішення, в якому режимі він буде працювати, тобто назустріч цілі чи навздогін. І тоді вже починає працювати зі стрілою 3. Тобто відкриваються цілики, планка упередження, пристягується пусковий механізм. І при виявленні цілі, вибравши режим автоматичний або ручний, ми ведемо вогонь.
Працюють захисники 24/7 і завжди на сторожі повітряного простору. А ось по тривозі виїжджають на місце дислокації втрьох або вчотирьох. Хлопці щоразу працюють злагоджено та разом. У хід можуть йти навіть автомати. А ось відслідковують цілі в спеціальній програмі на планшеті.
Якщо ми виявляємо ціль, ми ведемо загрожувальний вогонь, щоб повітряна ціль туди влетіла. І також В темну пору у нас є патрони трасера, якими ми, якщо бачимо, ми наводимо, і кулеметник теж працює по напрямку.
Показує, розказує, з якої сторони летить ціль, кількість цілей і куди вона летить, для того, щоб зарані всі були зосереджені і приготовлені для виконання бойових задач.
Фізично бійці також підготовлені, тож усі завдання виконують на відмінно. Стверджують, досвіду в них хоч відбавляй, та й страху немає. То що ви відчуваєте, коли працюєте за цією зброєю?
Хвилювання, щоб все вийшло на вищому рівні та збити ціль. Найбільше хвилювання – не збити ціль. І все.
Воїни української ППО впевнені, наближають перемогу, адже дорога у росіян на нашій землі лише одна – в пекло. І українців вже не злякати ракетами чи дронами, бо перебувають вони під надійним захистом протиповітряної оборони. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Завершуйте інформаційний день з телеканалом Еспресо Біла Церква. Підписуйтесь на наш Ютуб канал та ставте дзвіночок, аби не пропустити ефіри. Також коментуйте їх, дивіться шорти, діліться сюжетами зі своїми друзями та рідними.